Шановні друзі, в цей день, цей святковий день, бо у нас свято Покрова і захисника та захисниці України ще продовжується в Чернівцях до сьогоднішнього дня. Тому вітаю всіх з святом. Країна зараз у тяжкому становищі, але, наскільки я знаю, Чернівецька область в надійних руках.
Захисники та захисниці України продовжують відзначати своє професійне свято і одночасно боронити нашу землю, а також свято, за легендою якого було врятовано багато людей – День Святої Покрови.
Тому в цей день ми хочемо з Русланом Миколайовичем і нагородити. І я, як Верховний гетьман України, який об'єднав все козацтво України, і зараз на Великій Раді козацтва ми вирішили створити першу окрему козацьку бригаду у складі ЗСУ. Лист до президента написаний, підписаний в роботу. В Міністерстві оборони зараз вирішують питання і буде створена перша козацька окрема бригада. Тому будемо воювати пліч-опліч. Але сподіваюся, ворога наше сьогоднішнє ЗСУ сюди не допустить. А тут з внутрішніми ворогами ви справитесь самі.
Нагородити почесною відзнакою першого ступеня Богдана Хмельницького.
Святкувати щось в такі нелегкі часи для України зовсім нелегко. Але саме зараз ми як ніколи почали цінувати такі моменти, висловлюючи подяку кожному герою. Адже такі є не тільки на передовій, а також і серед нас.
Що, друзі, всіх нагороджених вітаю. Ви бачите, відмічають від народу України ваші заслуги. І ваш подвиг ніхто не забуде. Ніколи. Вічно будемо пам'ятати. А загиблим вічна шана, повага і вічна пам'ять.
До речі, Руслан Миколайович сказав правильно, від народу України.
Варто постійно нагадувати собі, кому ми завдячуємо за можливість жити, працювати та спокійно спати. Слава Україні! Слава ЗСУ! Об'єднавшись, наша країна переможе будь-якого ворога.
Не те, що я впевнений, я знаю точно, що ми з вами вже перемогли. На п'ятий день початку їх вторгнення ми вже перемогли, бо за 4 дні вони нас не змогли захопити. А значить, ми перемогли. Нам треба тільки залишилося прибрати в домі, підмести, і буде все добре. А потім відбудуємо країну. І з вашою допомогою будемо дивитися за порядком. Козацтво буде допомагати поліції, а Народна Рада буде допомагати і козацтву, і поліції. Дякую вам всім.
Велике спасибі Збройним силам України за те, що ви з честю, з гідністю виконуєте свій обов'язок. Це захищаєте інтереси нашої країни, боретеся з нападом Орди. Дякую вам, велика слава вам. А також ще хочу добавити та подякувати Національній поліції України за те, що ви захищаєте закон та правопорядок всередині країни. Мені, як нікому, це відомо, тому що я займаюся також переселенцями. Мені відомо, як поліція допомагає, поліція долучається, як до директора благодійного фонду звертається за допомогою, зокрема поліція від Чернівецької області. Від себе та як представник Народної ради на Буковині хочу висловити велику вам подяку Національній поліції від Чернівецької області. Мені, як нікому, відомо проблеми ВПО в Чернівецькій області. Чому? Тому що Чернівецька область одна з найменших областей України. Населення понад 900 тисяч жителів, а відколи війна, то населення збільшилось на понад 100 тисяч жителів. Це є проблемою нашою, тому що ми не маємо як забезпечити цих людей, де поселити, немає місця проживання. На мій погляд, для того, щоб запустити нормально економічний процес в області, потрібно знайти спільний консенсус як із волонтерів, як представників влади із ВПО. Працездатне населення ВПО потрібно залучати до роботи, потрібно шукати діалог з ними, як по максимуму, щоб запустити цей процес, щоб зрушити з місця, щоб вони не відчували себе, і як і місцеве населення не відчувало, що повинні всі постійно допомагати, утримувати, тому що ресурси закінчуються. І ми повинні, як місцеві влада, волонтери, Знайти консенсус, щоб залучати ВПО до роботи. Наша Чернівецька область одна з найбільш національних областей в Україні. Тут проживають багато національностей. Саме більші це українці, румуни, молдавани, євреї, німці, поляки. Як голова Народної ради від Чернівецької області планую долучитись до вирішення питань, які будуть виникати між поліцією та народом, народом та владою, щоб досягнути спільного результату для нашої України. Слава Україні!